Наука.
Дислексія – вибіркове порушення здатності до володіння навичками читання і письма за збереження загальної здатності до навчання. Зазвичай дислексія в дитини діагностується в дошкільному віці, проте австралійські вчені вирішили дізнатися, чи існують ознаки дислексії вже у немовлят, адже що раніше визначити наявність дислексії, то швидше можна допомогти дитині.
Usually you don't find out about dyslexia until children fail, okay?
Зазвичай ви нічого не знаєте про дислексію, аж допоки дитина починає зазнавати невдач у навчанні.
So you don't find out until they're seven, eight, nine years of age when they're reading, and then they start to do badly.
Ви не можете визначити цього, допоки дитина не починає вчитися читати. Протягом п'яти років обстежили сотню дітей віком від п'яти місяців. Їх розділили на дві групи, одна з яких так звана група ризику – це діти з родин, де хтось вже страждає на цю недугу. Вчені розробили цілу серію акустичних тестів, які проводилися кожні три-шість місяців. Йшлося про те, щоб записати відповіді дітей на акустичні символи і побачити, як розвивається їхня здатність до вербального спілкування.
So we should be able to get some clues about uh, what's happening in the first year of life, um, about uh, babies' um, um, propensity for dyslexia.
Таким чином, ми змогли отримати деякі підказки про те, що відбувається в перший рік життя, про схильність дитини до дислексії. Ми назвали проект «Насіння письменності».
And that's why we're calling the project the Seeds of Literacy, because we're trying to find out what the seeds of literacy are, not, not just uh, reading disability, but reading ability as well.
Ми намагаємось збагнути, в чому полягає насіння письменності. Не просто нездатності читати, але здатності читати як такої. Такі дослідження вперше проводилися із зовсім маленькими дітьми. Поступово, мірою того, як діти розвивають свої вербальні здібності, у дослідження вводяться мовні тести та тести на визначення словникового запасу.
It's a, it's a, it's very, I mean, it was just a, I, I didn't.